Усім доброго дня! Мене звати Гула Лілія Мирославівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Департаменту екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, є представником уповноваженого територіального органу та організатором даних громадських слухань. Сьогодні, вісімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, ми проводимо громадські слухання щодо планованої діяльності, яка полягає у експлуатації об'єкту оброблення відходів, що не є небезпечними, потужністю менше ста тонн на добу, суб'єкта господарювання Буське міське комунальне підприємство. У період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції відповідно до Закону України про оцінку впливу на довкілля та Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що громадські слухання будуть записані та опубліковані. Отже, станом на одинадцяту годину сім хвилин ми фіксуємо присутність на громадських слуханнях трьох учасників. Один з них – це представник Департаменту екології. Прошу інших учасників по черзі представитися. Розпочнемо з представника суб'єкта господарювання. Включіть мікрофон.
Доброго дня. Керівник Буського міського комунального підприємства Пінтоха Надія Ярославівна.
Добре, дякую. Інший учасник.
Добрий день, мене звати Бойко Тарас Володимирович, я є представником компанії-розробника звіту з оцінки впливу на довкілля.
Добре, дякую. Отже, станом на зараз громадськість відсутня, і я коротко розповім про процедуру проведення оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності, перший етап якої розпочався двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року шляхом оприлюднення повідомлення про плановану діяльність на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля за номером тринадцять сімдесят шість один. З дня оприлюднення повідомлення про плановану діяльність, зауваження та пропозиції від громадськості не надходили. Повідомлення про плановану діяльність було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Після цього був розпочатий другий етап з оцінки впливу на довкілля шляхом розміщення двадцять другого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року звіту з О В Д та оголошення про початок громадського обговорення у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. В оголошенні зазначено, що громадські слухання будуть проводитись вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять п'ятого року в одинадцятій годині та надано посилання на приєднання до відеоконференції. Оголошення про початок громадського обговорення було розміщено у публічних місцях на території, де планується провадити плановану діяльність, про що свідчить надана фотофіксація. Відповідно до вищевказаного оголошення зі звітом можна ознайомитись у приміщенні Буської міської ради за адресою Львівська область, Буський район, місто Буськ, площа дев'ятсотріччя Буська, будинок один.
Також зі звітом можна ознайомитись в електронному вигляді на веб-сайті національної онлайн-платформи «Екосистема» у єдиному реєстрі оцінки впливу на довкілля. Отже, станом на одинадцяту годину дев'ять хвилин ми фіксуємо відсутність представників громадськості на даних громадських слуханнях. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, мною буде складено відповідний акт за моїм підписом та завантажено у єдиний реєстр оцінки впливу на довкілля. Наголошую, що сьогодні ми проводимо громадські слухання, але громадські обговорення тривають двадцять п'ять робочих днів, тобто громадськість може подати свої зауваження та пропозиції по двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року щодо даної планованої діяльності. Враховуючи вище сказане, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. На громадських слуханнях був присутній представник організатора, тобто Департамент екології та природних ресурсів Львівської обласної державної адміністрації, а також представник суб'єкта господарювання Буське міське комунальне підприємство. Усім дякую за увагу і гарного спокійного дня. До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.